Вітаю всіх, хто налаштовував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. В Україні діє державна програма, згідно якої медичні працівники, що виявили бажання працювати в сільській місцевості, отримують службове житло на безоплатній основі. Як працює відповідна програма на Вінниччині, на яких умовах надаватиметься житло для медпрацівників та які фахівці медичної сфери є найбільш затребуваними в сільській місцевості, про це сьогодні йтиметься у розмові з директоркою Департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації Ольгою Задорожною. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пані Ольго, у нашій студії.
Добрий день, шановні слухачі і глядачі.
Аби все ж таки вирішити кадрову проблему щодо забезпечення медзакладів, насамперед на селі, відповідними фахівцями, держава готова придбати і надати службове житло насамперед медикам, які виявили бажання працювати у сільській місцевості через відповідну програму. Скажіть, з якого часу працює ця програма безпосередньо на Вінниччині та які, можливо, вимоги до самих медиків, які все ж таки вирішили працювати в сільській місцевості?
Галузь охорони здоров'я особливо гостро відчуває нехватку кадрів під час військового стану. До цього ми переживали ковід, і, ви знаєте, затребувані спеціальності – це були інфекціоністи, яких ми шукали, це були анестезіологи, реаніматологи. Сьогодні будь-яка спеціальність у нас є в країні і в, не, не, і в нашому регіоні дефіцитною. Тобто можна сказати, що востребовані є всі спеціальності. В першу чергу ми говоримо про спеціальності хірургічного профілю, але не забуваємо і про лікарів загальної практики сімейної медицини. Сьогодні є завдання уряду – це реабілітація в кожну громаду, тому реабілітологи мають з'явитися і в кожному центрі сімейної медицини, і бажано, щоб це відбулось до кінця року. Сьогодні, порахувавши вакансії, які у нас є офіційно озвучені нашими закладами охорони здоров'я, нам вкрай недостає спеціалі... спеціалістів різних спеціальностей за різним фахом, це мінімум двісті лікарів, медичних сестер значно більше. Тому і уряд взяв на себе таку програму, як забезпечити, як повернути молоді кадри, як повернути їх в сільську місцевість. А тут йде мова не тільки про сільську місцевість, а і деокуповані території, в яких теж гостра нехватка кадрів і які сьогодні заміняються мобільними бригадами із інших регіонів. Тому липень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року було прийняття двох постанов. Це основоположні постанови, які підтримують молодого фахівця, який погодиться працювати не тільки в сільській місцевості, а й на деокупованих територіях, на територіях, наближених до зони бойових дій, тому що там вкрай не вистачає медичного персоналу. І це програма, яка починає діяти фактично з дня прийняття такої постанови, тобто липень дві тисячі двадцять п'ятого року.
Пані Ольго, переїхати і працювати в село – це все ж таки справа добровільна. Чи, можливо, як проходить сам процес пошуку кандидатів? Можливо, перевагу надає, перевага надається випускникам медвузів, якщо вони виявили бажання.
Ну, безумовно. Безумовно. Взагалі програма стосується не тільки лікарів, а і медсестер, і середнього медичного персоналу, тому що їх теж вкрай не вистачає в наших закладах охорони здоров'я. Якщо ми говоримо, ми говорили про дві постанови, да? Одна постанова регламентує це закупівля службового житла, друга постанова – це підйомні для лікарів, які приїхали відпрацювати в сільську місцевість, це двісті тисяч на руки молодому фахівцю для того, щоб він розпочав свою трудову діяльність саме в сільській місцевості. Про службове житло окремо. Це цікава програма, під яку закладена певна сума коштів державного бюджету, яка має задовольнити потребу в таких спеціалістах фактичних всіх регіонів, які знаходяться на деокупованих територіях і територіях, на яких не ведуться бойові дії. Якщо ми говоримо про сільську місцевість, то умови має бути декілька. По-перше, ми говоримо про лікаря або про медсестру, це, безумовно, це громадянин України. По-друге, це ті спеціалісти, які для нашого регіону вони їдуть в сільську місцевість, це їх граничний вік до п'ятдесяти років. Ми говоримо про підтримку молодого фахівця. По-третє, ми говоримо про те, що є ще певні умови, тому що держава не так просто зараз знайти додаткові кошти з державного бюджету і закупляти таке службове житло. Це е, наявність бажання у заклада придбати службове житло, а заклад в цьому має бути вкрай зацікавлений, тому що він зацікавлений в молодому фахівці. Крім того, цей фахівець має уже бути за основним місцем роботи в закладі охорони здоров'я в сільській місцевості. Але давайте говорити чесно, у нас більшість центрів сімейної медицини – це все ж таки міста, містечка і селища, в яких вони розташовані. А от амбулаторії, їх структурні підрозділи розташовані якраз в сільській місцевості. І якщо лікар погоджується працювати в амбулаторії і вже сто двадцять календарних днів пропрацював за основним місцем роботи в даному центрі сімейної медицини чи в лікарні, він може претендувати на таке житло.
Ну і відповідна кількість населення, яку він обслуговує, має відповідати певним критеріям, ні?
Ні. Ні. Тут от якраз ми до населення не прив'язуємося.
Не, не обов'язково.
Ми прив'язуємося до того, наявність таких приміщень, які знайде молодий фахівець спільно з закладом охорони здоров'я в межах сільської місцевості або в тридцятикілометровій зоні від того населеного пункту, де знаходиться його робоче місце. Єдине виключення, відповідно, буде для обласних центрів міста Києва, ну і, зрозуміло, великих мільйонників міст, ми говоримо про сільську все ж таки місцевість.
А яким все ж таки критеріям має відповідати службове житло? Це перше питання. І, на вашу думку, чи не простіше було б це житло не придбати, а взяти в оренду?
Ну, е, якщо ми говоримо про е, довгострокові програми, то службове житло, яке буде закуплено для молодого фахівця, е, воно буде служити дуже довгі роки. І заклад бере його безпосередньо на свій баланс. Це е, говорить про те, що заклад буде дбати про свої молоді кадри, які будуть приходити до нього, і він може розширяти цю програму, ставити на баланс достатньо велику кількість приміщень і забезпечувати таким чином житлом молодих спеціалістів. Коли ми говорили з інтернами першого року чи другого року і пропонували їм роботу в таких непоганих дуже центрах сімейної медицини, чи в лікарнях, невеличких лікарнях, але які знаходяться в селищах, і там може бути використана така програма, як службове житло, в першу чергу діти задавали питання, де я буду жити, або в мене є молода сім'я, у нас уже є дитина, нам би потрібно було те місце, де нас забезпечать житлом. Службове житло може бути як багатоквартирний будинок і викуплена квартира в ньому, або це житлове приміщення, житловий будинок в сільській місцевості, тому що розуміємо, що не в кожному селі є багатоквартирний будинок, чи там двохповерховий, чи одноповерховий, де можна купити окрему квартиру. Відповідно, є норма на одного жильця, це не менше тринадцяти з половиною квадратних метрів, але може бути і більше. І умова, що дана сім'я, яка переїхала сюди, родина або це сам молодий фахівець, не має вже власного житла на даній території або в радіусі тридцяти кілометрів від його основного робочого місця.
Попередньо ви говорили про те, що існує певний дефіцит медичних працівників в сільській місцевості. А в яких громадах області, за вашими дослідженнями, найбільше, найбільше потребують саме таких фахівців? Ви проводили певний моніторинг, дослідження?
Е, да. Коли ми взагалі, коли е, отримали Постанову Кабінету міністрів, ми запропонували її в першу чергу для розгляду голів територіальних громад, тому що вони як ніхто знають, які потреби є у них в громаді і в яких фахівцях, і які заклади вони будуть планувати підтримувати в такій програмі. Тому у нас на сьогодні вже є, я просто не хочу оголошувати, тому що це поки комерційна тайна, вісім громад, які розглядають питання по закупівлі такого службового житла, і одна громада вже підготувала документи для розгляду їх в департаменті в Міністерстві охорони здоров'я, і вони готові, у них є молоді фахівці, які потребують такого житла, і вони готові вступити до державної програми для того, щоб забезпечити їх службовим житлом. Ну, це невеликі громади, я зразу скажу, це е, Самгородок, Махнівка, наприклад, да, у нас Джулинка, де є центри сімейної медицини, вони вкрай потребують вузьких спеціалістів, спеціалістів загального профіля сімейної медицини, і для них ці програми досить актуальні.
На сьогоднішній день вже є певні заявки від медпрацівників, які виявили бажання переїхати в сільську місцевість. Чи це в процесі?
Це в процесі ще, тому що постанова вступила в дію, вона була прийнята шістнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто фактично у нас з вами місяць був на роздум'я. Сьогодні вісім громад готові закупляти таке службове житло. Одна вже в процесі повному підготовки документів до розгляду.
Пані Ольго, а які все ж таки преференції для тих, хто хоче переїхати працювати в сільську місцевість? Ми говоримо про мед... медиків. Які переваги тут вони отримують?
Ну, крім службового житла, молодий спеціаліст, який приїжджає в сільську місцевість і підписує контракт з закладом охорони здоров'я на відпрацювання в сільській місцевості не менше трьох років, отримує іще на руки від виша, від того Національного медичного університету, який він закінчував, і ще підйомні кошти в вигляді двохсот тисяч гривень. Це одне із стимулів. Крім того, якщо ми говоримо про сімейну медицину, задекларована урядом і заслухана уже на засіданнях уряду пропозиція Міністерства охорони здоров'я і Національної служби здоров'я – це підвищення заробітної плати для лікарів в сільській місцевості в центрах сімейної медицини до тридцяти п'яти тисяч гривень окладами. Це стосується не тільки загальної практики сімейної медицини, а й екстреної медичної допомоги. Ну і е, давайте згадаємо, що у нас були чудові програми е, великого будівництва дев'ятнадцятого-двадцятого року, коли ми змогли провести реконструкцію е, і оновити, осучаснити наші сільські амбулаторії. Це було тридцять дев'ять амбулаторій у нас в регіоні, і збудувати їх шістнадцять нових, абсолютно, отам уже є службове житло для молодих лікарів або для їх родини, або окремо для лікарів.
Робота в сільській місцевості так само цікава, як і в місті. І е, ті люди, які зголошуються їхати туди, потім вони проростають туди корнями, вони е, заводять родини, е, друзів, е, знайомих, і, е, в принципі, це досить непогано для молодого фахівця.
Ну і проблема, як ви попередньо говорили, є ще й у забезпеченні молодшим медичним персоналом на місцях, так?
Так.
Яким чином вона буде вирішуватися програмою, це також передбачено?
Так, службове житло е, передбачено для закупівлі як медичній сестрі, фельдшеру, так і лікарю. Тобто тут ми говоримо про медичного працівника в цілому.
Все ж таки сільська місцевість є певний дефіцит кадрів, а щодо амбулаторій і лікарень вже районного рівня, тут є проблема з кадровим забезпеченням на сьогодні?
На жаль, проблема з кадрами у нас є навіть в обласному центрі. Нам сьогодні вкрай не вистачає кардіохірургів, нам не вистачає нейрохірургів, нам не вистачає неврологів. Сьогодні е, виявляється дефіцит по вузьким спеціальностям, гастроентерологи, е, ендокринологи. Е, війна внесла, на жаль, свої корективи. Як би ми не говорили, що ми більш-менш спокійний регіон, але сьогодні ми побачили, була страшна ніч для Вінниччини по е, масштабам е, атак е, рашистів. Тому е, є і певна міграція населення, є е, у нас дуже багато фахівців, наших медиків, які сьогодні добровольцями пішли на фронт. На жаль, у нас є втрати. Сьогодні серед медичних працівників, я можу говорити тільки закладів нашої комунальної форми власності, на жаль, сімнадцять загиблих. Тобто кадровий дефіцит, він є і він наростає. Тому максимально те, що може зробити держава, вона буде робити для того, щоб залучити кадри медичних працівників, зробити привабливий, повернути привабливість професії медика, її престиж, її значимість в суспільство.
Що ж, дякую вам, пані Ольго, за розмову. Час ефіру добіг кінця. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брала участь директорка департаменту охорони здоров'я та реабілітації обласної військової адміністрації Ольга Задорожна. Йшлося про умови надання житла медпрацівникам, що виявили бажання працювати в громадах області згідно державної програми. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре і будьте здорові!